Всім привіт! І так, друзі, неділю тому я зайшов на один із пунктів по прийому металолому і макулатури. Ну і дещо собі назбирав. Зараз я вам про це розкажу і покажу. Так, почнемо з підстаканника. Підстаканник звичайний. Ложки, вилки Мельхіор, привести їх до порядку, вони теж нормальні. Ось така ложечка з останками емалі чайна, маленька, теж МНЦ. Шкода, що лише одна. Далі такий колокол або колокольчик. Миколаївський Чорноморський суднобудівний завод. Стан гарний, але ж є один нюанс. Це прийом металу, і вони трішки його напільником підчесали. Начебто не видно, що це за метал. Далі пепельничка сапожок, теж така, оп, чуть не випала. І теж та сама хвороба. Наче не видно, що це за метал. Трошки підшліфували напільником або чимсь гострим. Далі, прямо в касі побачив багато в них монет і вирішив трошки пересипати. 92 рік, 50 копійок, звичайна, крупний гурт. Далі, 94 рік. Одна крупний гурт і дві дрібний. 50 копійок, 92 рік. Чотирьохягідники. Крупний гурт і дрібний. 1 гривня 2004 року, медальки. Грязненька, її відмити, вона там поблискує, я бачу. Правильно відмити, і буде вона гарною монетою. І, друзі, такі ось роги, роги сайгака. Саме цікаве те, що я забрав у них там коробка з-під сміття є. І вони вже були, їх викинули на сміття. Ну, хтось приніс, видать. А так як це прийом макулатури металу, то їм вони не знадобились. Так, вони вже беушні, добряче беушні, такі розсохлись трошки, але ж тяжкі і тверденькі. Ціна на такі роги стартує від 1000 гривень і вище. Ці я взяв за 50 гривень. Вони були дуже здивовані, що я їм запропонував 50 гривень на те, що вже викинуто було в сміття.
За це все, друзі, я заплатив 370 гривень, віддав. І щоб ви розуміли, ці роги я вже продав. У мене їх купили за 1500 гривень. Зараз йду на нову почту, буду їх відправляти новому володарю. Такі, друзі, знахідки. Тому підписуємося на канал, ставимо лайкос. Всім пока!